Всім доброго дня! Сьогодні ми знімемо таке коротеньке відео про нашу тепличку. Ось так я вже прибрав з неї огірочки. Що в нас вийшло за сезон збору огірків. І що я планую далі робити з цією тепличкою. Ну, зараз поїдемо на ставочок, привеземо водички знову ж таки для нашої теплиці і будемо підводити підсумки. Так, привезли ми водичку на нашу теплицю і привіз водичку знову ж таки на огірки. Перший урожай огірків, на першому урожаю огірків я заробив, ну я так собі плюс-мінус підсчитував, бо продавав і по шістдесят п'ять гривень за кілограм, і саме дешевше в мене було тридцять п'ять гривень за кілограм. Це вже в самому кінці, скажімо так, збору, коли вже в людей починалися в городі появлятися огірки. І вийшло, що без відняв я бензин, відняв я солярку, ну, насіння, всі розходи, які в мене пішли на теплицю на даного огірка, який тут ріс. У мене вийшло, що чистенькими я заробив десять тисяч з... Ну тут, тут, мабуть, навіть сотки землі немає, що посаджений огірок. Як ви можете поняти, що мені сподобалося, як то кажуть, це діло через те, що я знову ж таки тут посадив огірок. І є все, все ж таки надія на те, що в людей в городі огірки, як то кажуть, знову відійдуть, і в мене знову будуть огірки, і я знову буду продавати огірки. Стало мені інтересно, скільки ж я все-таки заробив. Якщо взяти день від шостого березня, коли я посадив в теплицю огірочок, і до останнього збору урожаю, це в мене було тридцяте червня, мені стало все-таки інтересно, скільки я заробляв у день від посадки, то що я їх там просапував, поливав і так далі, і до останнього збору урожаю. Все-таки мені так стало інтересно, коли скільки я заробляв все-таки в один день. Я сів, посчитав, що плюс-мінус цих десять тисяч я розділив на, всі, на весь цей час. І мені вийшло, що я заробляв в один день вісімдесят шість гривень і двадцять копійок, це виходить на півгодини роботи. Ну, від початку, коли я посадив огірочки, тоді ясно, що треба було трохи більше попрацювати коло них. Ну, а коли вони вже почали плодоносити, Я що тільки ходив, їх поляв і збирав урожай, то вже затрати часу у мене вже йшли менші. Це плюс-мінус десь тридцять хвилин роботи в мене йшло, ну, на збір на це все, і за півгодини роботи я заробляв вісімдесят шість гривень і двадцять копійок. Скажімо так, ну, мені це як сподобалося. Так, в мене це мій перший опит з теплицею, перед цим я такого опиту не мав. Це мій перший опит, мій перший <laughs> заробіток на тепличних огірках. І вже я повністю зібрав е, всі огірки, ну, получається, ще вже підготовив під посадку нового. Це е, повністю в мене уборка пішла в теплиці, що я посадив новий огірочок. Це в мене була двадцять другого липня, я зачистив теплицю від старого огірка. І будемо вже чекати, поки в нас новий огірочок, він вже такий гарний у нас, красивий. Коли він вже виросте і почне у нас знову плодоносити наша теплиця. Ну що, кому сподобалось дане відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!